Пан Олександр Француз донатить на братство і питає, як ставитись до змін, зробленими президентом в новому році. Підрозділ «Братство ТОП», каже він. Вітання з Волині. Дякую вам за те, що ви високо цінуєте братство, так як ціную його і я. І він справді топ, це один з найбільш боєздатних відділів Головного управління розвідки, а отже і всіх сил оборони. І давайте любити братство разом. Щодо змін, які здійснив президент, то я поки що бачу, що зміни, в принципі, позитивні. Звісно, мені було трошки боляче, коли Єрмак пішов у відставку. Ви знаєте, яке у мене було ставлення тепле до Єрмака, особливо в зв'язку з його манірою вести переговори з нашими американськими друзями. Він був достатньо непоступливий і жорсткий, саме тому вони його і прибрали. Вибили з переговорного процесу Єрмака, тому що він для них був некомфортним переговорником, занадто багато від них вимагав. Тепер головним переговорником з ними є Буданов. Буданов теж є людиною твердою, людиною з бойовим досвідом, і думаю, що їм буде в зв'язку з цим <clears throat> не легше, але, скажімо, президент вирішив, що це саме так і має бути. Адже головна функція Буданова зараз – це не перебирання папірців в Офісі президента, а саме контакти і переговори з американцями і з європейцями стосовно майбутньої конфігурації зупинки вогню і все таке інше. Ясно, що коли Буданов чи президент говорять про можливу зупинку вогню, мирні домовленості, гарантії безпеки, насправді це, як і всіх нормальних людей в країні, це не цікаво, вони в це не вірять. Але вони вірять в зброю і в поставки зброї, і, власне кажучи, будь-якими передумовами до того, що хочуть американці, вони кажуть, а давайте ми будемо поставляти більше зброї Україні. І про це і йдеться сьогодні. Головна гарантія безпеки – це зброя, і чим більше зброї, про це вони і говорять ці добрі люди. Щодо змін в СБУ, то, наскільки я розумію, у Малюка, коли він очолював СБУ, він видатна людина, поза всяким сумнівом, і СБУ розквітло при Малюкові. Але головною його пристрастю було саме всі ці дрони, повітряні, морські дрони, підводні дрони, які завгодно, те, що розкішно виходило, і операції на зразок павутиння. Це були великі досягнення СБУ під керівництвом Малюка. І зараз він продовжує цим займатися. Тобто президент його пересунув і звільнив його від необхідності відволікатися на економічну безпеку, на ДЗНД і на всяку цю от каламуть. А тепер Малюк займається саме тим, що у нього завжди виходило найкраще, і те, що є предметом його пристрасті. Тобто СБУ у нас головні функції останнім часом були – це контррозвідка, само собою, дуже важлива, агентурна робота на окупованих територіях і в Ерефії, і оця от вся от технічна складова. Контррозвідкою займався і цією агентурною роботою, усуненнями, диверсіями і так далі Поклад, а Малюк займався переважно дронами, операція «Павутиння», ну ці от теж розкішні операції. Він продовжує займатися цими розкішними операціями. Поклад підвищений в своїй посаді, це дуже добре, але ні Малюк, ні Поклад не відволікаються на кришування фірм, на вибивання грошей з бізнесменів тепер. А раніше Малюк відволікав, змушений був відволікатися на це діло, поза як він очолював всю структуру, а економічна безпека, тобто наїзди на бізнес, це, ну, відволікало його увагу від бойових операцій. Тепер не відволікає, наскільки я так розумію. Тобто, в принципі, мені здається, що можливо і швидше всього ці зміни в СБУ приведуть іще до іще більшого оздоровлення і оптимізації цієї структури. Щодо головного управління розвідки, то, ну, думаю, що воно буде, ясно, що воно трошки осиротіло без Буданова. Буданов сильно асоціюється з головним управлінням розвідки. Але, в принципі, зараз очолила структуру людина з дуже великим досвідом. Це кадровий розвідник, все його життя практично пов'язано з військовою розвідкою. Тобто він фахівець і багато чого знає про це. Тобто будемо сподіватися, що головне управління розвідки продовжить бути такою самою ефективною структурою, як воно було при Буданові. Останнім часом на Буданова дуже багато наїжджають з кількох причин. Перша причина, що його хочуть скомпрометувати як головного переговорника. От людина веде переговори, на вістрі переговорів. Йому це доручив президент. От президент і Буданов – це головні фігури в переговорах з нашими західними партнерами. Від цього дуже багато залежить. Фінансування, поставки зброї і все таке інше. І вороги цієї держави, і корисні ідіоти зараз нападають на Буданова, вони намагаються підбити головного переговорника, щоб у нього були слабші позиції. То американці ж теж дивляться, якщо та людина, яка з ними перемовляється, у нього слабкі позиції в державі, всередині України, то ним можна нехтувати, можна не брати всерйоз його слова, обіцянки, пропозиції і все таке інше. Тобто послаблюють позиції України на переговорах через атаку на Буданова. <clears throat> Це поганий факт, і коли ви зустрічаєтеся з таким, знаєте, в чиїх інтересах це відбувається, в першу чергу в інтересах Московії, навіть якщо бреше на Буданова не прямий московицький агент, не Скабєєва, скажімо, яка-небудь, а якийсь український корисний ідіот, і їх, на жаль, багато вистачає в нашій державі. Ну і друга причина наїздів на Буданова – це, само собою, політична, тому що політик – це людина, яка завжди хоче виборів, завжди готується до виборів і завжди бачить себе на виборах. От іде війна, може бути землетрус, чума, пошесть, може бути все, що завгодно. Розумієте, це така от природа людини. Вони теж мають, політики повинні бути якісь. Просто ми повинні знати, що це за порода. Тобто я в усіх обставинах складних житейських думаю, наприклад, про станковий живопис. А політик в усіх житейських обставинах думає про вибори, про політику. А якщо він про це думає, то, значить, він розуміє, що потрібно максимально послабити позиції своїх конкурентів. А хто головний конкурент всіх в Україні, хто мріють про політику? Це, само собою, Зеленський. Як можна найкраще послабити позиції Зеленського? Раніше це робили через Єрмака, тобто ми зробимо таким монстром і абсолютним злом Єрмака, і це він таким чином, Єрмак, буде ділитися частиною свого іміджу з президентом. А тепер от Буданов – це от ніби як бойовий генерал з великими заслугами, і це от дуже погано. Це якось має такий вигляд, що от Зеленський спирається на бойових генералів. Ну це ж не порядок, правда? Треба, щоб він спирався на негідників, корупціонерів і так далі. А давайте ми оголосимо Буданова неефективним бойовим генералом, і давайте ми його оголосимо корупціонером, і давайте ми взагалі розкажемо, що він все провалив. І таким чином ми <clears throat> кидаємо тінь і на верховного головнокомандувача. Таке їхнє завдання, вони будуть продовжувати цим займатися. Чи це підлість? Так, це підлість. Але це абсолютно відповідає природі політиків, на жаль. І просто не маєте з ними справ, маєте справу з військовими, маєте справу з митцями. Дивіться цей канал, не дивіться політичні канали, відпишіться від них всіх, відпишіться від всіх цих блогерів, які мріють займатися політикою або принаймні тріщати про політику. Ми тут зараз трагічна позиція будь-якого блогера. Йому треба говорити про війну, в якій він нічого не розуміє. Інформації він звідти не має.
Не має досвіду, не має навіть морального права щось там коментувати, тому що він тиловий пацюк <clears throat> по війні. І він мріє, що коли ж у нас нарешті почнеться політичний процес, щоб він нарешті розправив плечі і міг говорити про політику, вказувати, критикувати і все таке інше. Не про війну цю набридлу, а про політику він хоче говорити. А змушений зараз говорити про війну. І тому викиньте цих людей, не слухайте. От все, що політика зло, війна добро. Війна добро, політика зло. І ще раз, дивіться мені в очі, будь ласка. Війна добро. Політика зло. Сподіваюся, я вас переконав. Або принаймні загіпнотизував. Максим із Кременчука, я так розумію, донатить на братство і пише, що Дмитро, маєте гарні вуса. Дякую вам, пане Максиме. Мої вуса – це найкраще з усього, що у мене є. Братство топ, додає він. Брате, братство справді топ. Дякую вам за донат і дякую вам на доброму слові. І наш брат Вольдемар, який теж донатить на братство, просто пише нам слава Ісусу Христу. Вовіки слава Господу Святому, брате Вольдемаре, тому що це абсолютна істина. Пан Євген теж донатить на братство і теж пише слава Ісусу Христу, вовіки слава, пане Євгене, і чудово, що ми ніколи не забуваємо про це. Як ви знаєте, Сполучені Штати, Трамп вимагає збільшення військового бюджету Сполучених Штатів одразу на 50% при прийнятті нового бюджету. Тобто 1,5 трильйони доларів. Він сподівається, що буде військовий бюджет Сполучених Штатів. Це безпрецедентно, це неймовірна сума. 1,5 трильйона доларів. Коли ми вже зможемо витрачати 1,5 трильйони доларів? Ну, коли-небудь буде і таке. Це означає, що у нього є якісь плани. Тобто ми, очевидно, бачимо цю активність. Ми бачимо, як Трамп зруйнував колективний південь кількома рухами буквально. Ми бачимо, як Трамп завоював Венесуелу. Ми бачимо, що Трамп збирається забрати собі Гренландію. Ми бачимо, що він готовий до глобального протистояння, але він явно хоче чогось іще. Поки що ми цього не розуміємо, як я вже казав, не розуміє ніхто в світі. Тобто ніхто в світі не встигає вибудувати стратегію стосовно Трампа, тому що не встигає за Трампом. Все-таки от він мурзик, звісно, Видатний, треба сказати. Тобто я його не люблю і часто називаю рудою американською мавпою, якою він, само собою, і є. Але треба віддати належне. Дуже швидка мавпа, дуже вольова, дуже амбітна, дуже агресивна, і весь світ змушений зараз прилаштовуватися до неї і не встигає прилаштуватися до неї. І ще два танкери вони там взяли на абордаж біля Венесуели, американці. Це цікавий момент. В Ірані, само собою, вони збираються ще взяти під контроль і іранську нафту, і перекидається зараз бойова авіація туди ближче до Ірану, літаки-заправники ближче до Ірану. І якщо раніше всі іранські бунти якось були самопальні, бували і більш круті бунти за останній час. В Ірані це ще не досяг, скажімо, не став рекордним бунтом, те, що зараз там відбувається. Але він краще координується і керується, краще працюють соціальні мережі, більш наполеглива політика Сполучених Штатів і Ізраїлю. Тобто видно, що і Сполучені Штати, і Ізраїль займаються модеруванням процесів, які відбуваються в Ірані. Раніше такого не було, а зараз це є. І тому там виникає ситуація трохи нової природи. Два міста не контролюються уже центральним урядом. Це курдські міста, це курди, але тим не менше, вже два міста. Оцей момент, який всі відмічають, що вперше за довгий час ледь не основними гаслами протестувальників є монархічні гасла. Тобто вони прагнуть повернення монархії, повернення того, що сталося до Ісламської революції в Ірані, яка сталася в 1979 році. І відтоді це Ісламська республіка, шиїтська, яка на ісламському драйві, на ісламських шиїтських гаслах, ну, ми з вами прихильники сунітів, само собою, сунізму, браття, я сподіваюся, і вважаємо шиїтів єретиками, але тим не менше, з формальної точки зору, якщо дивитися з Європи, шиїти – це теж мусульмани. Хоча, можливо, який-небудь мешканець Саудії не буде вважати їх мусульманами. Ну, це таке. Ви, як хочете, визначаєтеся з цією систематизацією. Тобто зараз там все-таки може щось відбудеться. Якщо відбудеться, то це буде ще одна велика перемога Трампа.
І це буде означати, що Сполучені Штати будуть контролювати так чи інакше 60% світової нафти. І їх цікавить, звісно, спосіб розрахунків більше, ніж сама маса цієї нафти. Тобто вони хочуть, щоб нафта і в подальшому продавалася саме за долари, а не за будь-які інші валюти. Крім всього іншого, це і певною мірою контроль Китаю. От Китай венесуельську нафту зараз хоче замістити, яка до нього вже не буде доходити, хоче замістити іранською нафтою. Якщо з-під нього виб'ють і іранську нафту, то Китай буде перебувати, можливо, навіть певний час в дефіциті енергоресурсів, тому що московицькою нафтою він не зможе обійтися. Це така от буде складна ситуація для Китаю і для багатьох інших людей. Тут Сполучені Штати зможуть самі без всяких решток ОПЕК впливати і на нафтову ціну, і на розрахунки за нафту. Це буде велика справа для них. На жаль, це не європейці, а саме американці. Ну, якщо ми вже торкнулися того регіону, Близького Сходу, то в Парижі відбулося, під тиском американців, відбулася конференція між Сірією і Ізраїлем. Знаєте, що там складні стосунки між сирійцями і ізраїльтянами. Ізраїльтяни періодично завдають удари по території Сирії, сирійці намагаються вирізати друзів. Друзи – це така етнічно-релігійна меншість. Саме на основі друзької меншини свого часу була створена держава Ліван. Друзи є в Ізраїлі, друзи є в Сирії, друзи є в Іорданії. Вважається, що вони вважаються непоганими солдатами і доволі мужньо воюють за всі армії, в яких вони служать. Їм все одно, в якій армії служити, аби дали повоювати. Там у них трошки каламутна релігійна теорія, якою вони притримуються. Вони є нащадками, вважають себе нащадками Аль-Хакіма. В X столітті султан Єгипту Аль-Хакім був дивною людиною, він любив перевдягатися в простонародне і вивчати побут простого народу сам. Він вночі виходив зі свого палацу в Каїрі і спілкувався з простими людьми і потім вбивав їх. Тобто він любив різати людей, і якось він не повернувся в палац, знайшли його скривавлений одяг, і друзи вважають, що його не вбили і куди-небудь не кинули на сміттєзвалище, не розчленували його труп, а він вознісся на небо живим і коли-небудь знову повернеться, але повернеться він в такий спосіб, що його народять. Але народити його має не жінка, а чоловік.
І друзи очікують, що, можливо, хто-небудь із них народить цього самого Аль-Хакіма знову, і тоді все в світі зміниться. Приблизно так можна окреслити їхню віру, хоча про їхню віру ми знаємо дуже мало. Вони секретять своє вчення, і про що вони думають насправді, ми не знаємо. Можливо, те, що я вам розказав, це казки для сторонніх, а яка-небудь єресь у них іще більш темна. Тим не менше, вони симпатичні хлопці, вони служать в ізраїльській армії, вони служать в ліванській армії, вони служать в іорданській армії, служили в сирійській армії, але вони не подобаються ісламістам, вони не подобаються ісламській державі, і тому їх намагалися оце нещодавно вирізати, і Ізраїль брав їх під захист і завдавав ударів по сирійській території, власне кажучи, по військах нового режиму. І от американці зараз змусили Ізраїль і Сирію до переговорів в Парижі. Вони відбулися під тиском Сполучених Штатів. Ми не повністю знаємо, про що вони там домовилися, але домовилися про важливу річ – встановити координаційну структуру для обміну розвідувальною інформацією. Тобто тепер Сирія і Ізраїль обмінюються розвідувальною інформацією. Це важливий такий момент те із всього того, що відбувається. Давайте подивимося запитання, а потім ще поговоримо про ці речі.